Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Я постараюсь сьогодні якнайшвидше зробити розклад, тому що, коли багато говорю, після третьої хвилини починаю кашляти. Гаразд. У нас рубрика «За поребриком», Теремочок, хто ще пам'ятає цю назву. І будемо дивитися, що робиться на Росії. Плани Росії на Україну. Як завжди, дивимося всі ті самі питання. І карта перша вже показує все те саме. Нічого нового, все те саме продовжується. І хочеться швидше, ви знаєте, хочеться швидше їм взяти Україну, всі землі. Бачите, всі землі. Хочуть швидше взяти всі землі. І завершити цю воєнну операцію. Бачите, готується новий якийсь штурм, наступ або якась нова дія проти України. Зараз ми подивимося, що це за нова така дія, тому що це серйозно. Це можуть бути війська КНДР, це може бути і щось інше. Зараз ми будемо дивитися, розглядати. А хочеться їм... Можемо повторити, ви знаєте, от іде повтор якоїсь ситуації, тобто або штурм, завоювання наших територій, оточення може бути, мої дорогенькі. Це може бути і Курська, до речі, операція, яка може завершитися, або вона вже завершилася оточенням, на жаль. Давайте подивимося. Ось що це таке. Мені цікаво зараз, конкретніше. Що покажуть нам карти конкретніше? Якась нова земля відійде до Росії. <coughs> Вибачайте. Бачите, казала на третій, а вже на другій. Так. Ви знаєте, у самих є свого багато. Бери не хочу. Ну просто, розумієте, лінь, матушка їх. От це, знаєте, це от лінь матушка, це від них. Таке прислів'я. Навести там порядок. Енергію потратити там. Тут, скоріше за все, щось у них виглядає, що якийсь клаптик землі заберуть. Випустять свого дракона. Ось якось так. Дуже багато пажів. Пажи говорять про новий початок, пажи говорять про молоду енергію. <coughs> Вибачайте знову.
Зараз я ще раз. Ага, то був у нас це вісімка. Угу. І це шістка. Все, я згадала. Так. Тобто, дивіться, тут якісь отримують вони ще ресурс. Вони отримують ще якийсь ресурс. Або буде у них якесь нове постачання, якась нова зброя, щось нове, щось експериментальне в мене йде. Це, як знаєте, в мене таке іде щось ніби. <coughs> Ай, вибачайте. Щось таке, я не знаю. Ви знаєте, в мене тут ще іде. Тут щось, дивіться, не зовсім з ядеркою пов'язано, верніше, з словом, з висловом ядерне, зброя, залякування якесь. Тут скоріше йде про це. А ну, зараз ми подивимось, чи є взагалі у рашистів на Росії, чи є в них ядерна зброя. Бо тут таке, знаєте, іде. Ну, щось таке іде, що після якоїсь заяви вони ніби осміліли. Якась заява прозвучала, скоріше всього, з нашої сторони. Тобто, можливо, наш Зеленський щось про ядерку сказав. А, дійсно. Гаразд, дивимося, чи є в них взагалі ядерна зброя. Немає. Немає в них ядерної зброї. Є вона, але вона не придатна. Це, знаєте, от відверто вам скажу, печалічка там з ядерною зброєю, щоб ви розуміли. Немає там конкретно ядерної зброї. Конкретно нема. Зараз я ще Ну, бачите, це тільки лякалки. Тільки лякалки. Чи може Росія взагалі, якщо би було, ядерною зброєю стріляти там, запускати? От ні, бачите? Карта сама показує, ні. Ні, не можуть вони. Дуже-дуже слабенький потенціал є ядерний в них. Не можуть вони. Ну, це, знаєте, балачки. От зразу програють. Вони, якщо почнуть базікати багато про ядерку, вони зразу програють, вибачте мене. І на цьому Росія закінчиться. Ось. Тому я би за ядерну зброю, яка <coughs> <coughs> Вибачайте, ніби ж то у Росії є, і я би не переживала. От за ядерну зброю Росії я би не переживала, її немає. Якщо і є, то вона вже не в тому стані, який повинен би бути. Тобто непридатна. Давайте я так скажу, просрочена, непридатна, недодороблена. Як ще це можна? Я зараз так спробую, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто вона ніби і є, але якщо б її взяти, там не буде або налагодженості її навіть запустити. Розумієте? Дадуть наказ, а там, знаєте, там же ж іде ланцюгова реакція. Там не Путін приходить і на кнопочку нажимає. Розумієте? Там цілий-цілий круг підлеглих, які виконують кожний свою функцію. Там треба декілька складових. Ось. Тому тут і трієчка мечів, тут декілька частин. Ось. А вони не будуть функціонувати. Ось вам. І якщо їх зібрати докупи, а їх не зберуть докупи. Тобто, тут таке враження, що це провал Іванович конкретний. Ось якось так. <coughs> Вибачайте, я закінчую розклад. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі, і все буде Україна.